Всім мої вітання! Сьогодні буду готувати пахвину. Кому цікаво, переглядайте. І так трошки відбиваю з двох сторін. Відбила, жирною стороною кладу наружу, щоб як буде запікатися, то щоб не сухе було, щоб жир плавився. Перчу. Поперчила. Солити не боюся, воно лишню сіль не візьме. Воно не буде пересолене. Ну, так, за смаком будемо казати. І в мене подавлений часник. І ложу подавлений часник. І трошки втру оце все у м'ясо. Промасажую. Помасажувала. Тепер буду скручувати. Скрутила, скрутила і буду перев'язувати суровою ниткою. Отака в мене нитка. І зараз буду зав'язувати. Стараюся зробити це тугенько, щоб він був щільненький. Ну, от перев'язала і ложу у таку формочку, швом бажано донизу.
Поклала в формочку і буду ставити в холодильник. Ну, бажано на 24 години. Ну, буду орієнтуватися до включення-виключення світла. Хочу, щоб воно промаринувалося, пропиталося. Достала з холодильника рулет, який підготовила. Буду ставити у холодну духовку, так як стекляна форма холодна з холодильника, щоб не лопнула. Ставлю на 180 градусів і буду дивитися, скільки воно буде готуватися. Потім озвучу. Такий вигляд має готовий рулет, який я готувала. В духовці стояв він 2,5 години, але потім залишила, бачите, який він в розрізі. Гарний, плотненький і знаю, що смачний, бо готую не перший раз. Пробуйте, готуйте, смачного всім! У мене пахвина заважила 2,5 кг. Відповідно до цієї ваги і часу витратилося на запікання цього рулета 2,5 години. Кожен розраховує час випікання відповідно до ваги свого куска м'яса. Раджу не витягувати до повного остивання ні з форми, ні з рукава, якщо хто буде запікати в рукаві. М'ясо для того, щоб воно залишалося сочним. Якщо ви витягнете його гарячим, воно у вас буде сухе.